В мене перше вересня завжди асоціюється з якимось новим етапом, щось хочеться робити. Навіть Новий рік у мене не так мотивує переглянути, порефлексувати, що я робила, що я хочу нового робити. Якось перше вересня. Це, напевно, ще ось тих шкільних і інститутських часів, коли перше вересня, так, початок навчання. От щось таке. У мене перше вересня хочеться якийсь новий блокнотик взяти, якісь нові цілі записати, не знаю, почати більше читати, навчатися і тому подібне. Я хочу зробити таку серію відео. Сьогодні ми будемо рефлексувати на тему, точніше не будемо рефлексувати, а будемо планувати на базі того, що я вже у Німеччині півтора, майже півтори роки знаходжусь. Я приїхала в Німеччину тридцять першого березня, тож плюс-мінус десь ще один місяць мені, мені залишився до півтора року, але на базі цього я вже хочу зробити якісь нові цілі на а, наступні півроку. Не будемо робити на цілий рік, зробимо на півроку. Ось що я далі думаю робити у Німеччині. І взагалі, чи планую я тут залишатися і наскільки довго. Була такий блокнотик, bullet journal. У мене, може, ви цікавилися і бачили в інтернеті такі гарні а, якісь дизайни цих блок... сторінок bullet journal. Тож моя мета <laughs> перша – створити таку гарну сторінку з якимось своїм плануванням. Взагалі, я маю на ноутбуці також програму для планування. От, наприклад, то, що я пишу відео для Ютуба, я все це розписую в програмці на ноуті, але, наприклад, іноді хочеться щось швиденько записати або якийсь елемент творчості проявити, тож ось такий паперовий блокнотик стає до нагоди. Які мої цілі на наступні півроку? То давайте перед тим, як я озвучу свої цілі, взагалі поговоримо про мої цілі, якусь мету. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі не менше семи слів. Це таке магічне значення для Ютуба, не менше семи слів. Підтримуйте український контент вподобайками також. І що ж, давайте приступимо. Я е, буду писати це все ще у блокнотик. Це, знаєте, у кого таке буває, що от коли купляєш новий блокнотик, коли він дуже подобається, то е, не хочеться його псувати, так довго відкладаєш ту першу мить, коли в нього щось запишеш. Але ну, сьогодні ми це зробимо з вами.
З чого ми з вами, з чого ми з вами почнемо? Перша, напевно, моя ціль, яку я вже почала, це підвищити, підвищити кваліфікацію в роботі. Що я маю на увазі? Мені, е, я працюю в сфері ай ті, а ай ті дуже швидко розвивається, і мені завжди потрібно навчатися. І буває так, що за рік ти нічого нового не вчишся, а якісь технології нові виходять, тож треба е, ці технології вивчати. Тож моя ціль – підвищити свою кваліфікацію, вивчити нові технології, які пов'язані із моєю роботою. Це такі технології, наприклад, ну, зараз я вже почала а, більш глибоко вчити Next джей ес, далі я хочу ознайомитися Vue джей ес, можливо, з Angular, і це все за півроку. Не знаю, як я то зможу, але давайте через півроку я запишу додаткове відео і подивимось, чи вивчила я, і, і прикріплю сертифікати, якщо вони в мене є. Тож ви будете за мною <laughs> слідкувати, підписуйтесь, щоб не зап-, не пропустити, і я от чесно розкажу через півроку, чи досягла я своїх цілей, чи ні. Тож, перша ціль – це підвищити кваліфікацію, вивчити нове щось для своєї роботи. Наступна ціль – це о, до мене прийшла не так давно, на, то, на цьому тижні до мене в гості приходила німкеня, наша знайома німкеня, яку, з якою ми познайомились, коли тільки приїхали. І е, декілька місяців не спілкуюсь німецькою мовою, ну так виходить, що я більше спілкуюсь там українською, англійською спілкуюсь, але ось німецькою все менше і менше. І я прям відчула, що мені не вистачає німецької мови, що мені треба підтягувати, ну якось соромно. Наприклад, я дуже довго складаю речення в голові, а мені хочеться такої живої, живого спілкування, вивчити якісь такі фрази швидкі. І я про це говорила з німкенею, вона каже, треба йти в суспільство, де розмовляють. Ну, де я можу? Я ж, ну, не знаю, може <laughs> змінити роботу, піти до німців, але там треба німецька. І вона каже, типу, можна записатись на якісь там гуртки, якісь клуби відвідувати, де говорять німецькою, щоб ти, ну, на якусь спільну тему розмовляв з цими німцями. Ось моя ціль на а, наступні півроку – це більше комунікувати з, з німцями, практикувати німецьку.
Наступна ціль – це покращити свою англійську. І тут в мене е, два пункти, чому я хочу покращити свою англійську, тому що перше, це для роботи. Я все одно відчуваю, що я не можу прям так вільно висловлювати свої думки на англійській, і це іноді дуже засмучує. Наприклад, я була не так давно в Ірландії, там, в принципі, основна мова англійська, так, з діалектами, але все-таки англійська. І іноді там я була в барі місцевому такому, де були лише місцеві, ну таке в маленькому містечку були лише місцеві в барі. Жіночка за баром розказувала, як правильно пити пиво Гіннес, до речі, ви знаєте чи ні, напишіть в коментарях. І я прям відчула, що мені, мені не вистачає англійської, просто так от хочеться там якось поспілкуватись, пожартувати. Так, я можу спілкуватись на роботі, якісь там сухі фрази, а хочеться, щоб англійська моя була жива. Ось такі в мене до себе вимоги. І один із методів, як я це планую зробити, це я планую відкрити англійський канал. Англійський канал буде не тільки про життя в Німеччині, там більше буде про програмування, про мій розвиток як ай ті-спеціаліста, про, про життя програміста, так можна сказати. Так, це знову ж таки буде моя професійна лексика, але я відчуваю, що я з цим можу зайти, а потім якось в процесі це розвивати. Таким хайлайтом, позначкою, що я досягла своєї цілі, буде англійський канал, і за півроку я планую випустити десь, ну, два відео на місяць, тож десь дванадцять відео, відео щонайменше. Більше займатися спортом. Так як мені зробили нещодавно, ну як нещодавно, вже як майже три місяці, як мені зробили операцію, і в мене були е, обмеження щодо займання спортом, але я все-таки, все-таки планую займатися спортом, навіть не ради там, не знаю, <laughs> схуднення або що, просто для здоров'я. Наприклад, я, е, я хочу бігати, чесно кажучи, е, не скажу, що я прям кайфую від бігу, але я кайфую від результату. Наприклад, останній мій такий результат, який я пам'ятаю, це десь до кові... Ні, це під час ковіду було, п'ять кілометрів. І взагалі моя така життєва мета, я хочу е, приймати, прийняти <laughs> одноразово, а там побачимо, прийняти участь у марафоні. Ось така моя ціль.
Наступна ціль трохи меркантильна, але я то люблю, навчитися інвестувати. Ну, в, в принципі, ми можемо зароб... я можу заробляти більше, можу поставити ціль, але мені здається, краще навчитися інвестувати. І зараз моя інвестиція – це просто відкрити депозитні рахунки або, там, не знаю, просто відкладати у конвертик від зарплати. Слава Богу, я хоч це вже навчилася, але я хочу інвестувати і е, навчитися отримувати пасивний дохід. В принципі, тут у Німеччині дуже поширене інвестування. Наприклад, мій, мій знайомий із е, фірми, де я працюю, в нього, як він, ну, в нього є і акції нашої компанії, а також акції інших компаній. Він каже, що я вже можу, в принципі, не працювати, а жити лише на, а жити лише на відсотки від своїх інвестувань. В принципі, моя ціль теж така, але на найближчі півроку я просто хочу навчитися інвестувати. І остання ціль, але <laughs> не за значенням, це перейти на іншу візу у Німеччині. Зараз я по двадцять четвертому параграфу, тобто це тимчасова посвідка на проживання, і вона залежить від того, як довго в нас в Україні буде йти війна. Зараз трохи змінився закон, і, наприклад, ай ті-спеціалісти з досвідом роботи не менше двох років можуть підтвердити свою кваліфікацію і е, отримати посвідку на проживання, яка називається Blau Card. Blau Card – це для висококваліфікованих спеціалістів, наприклад, айтішників або медиків. Мають бути докази, що ти висококваліфікований спеціаліст, наприклад, там підтверджений диплом або досвід роботи, і має бути певний рівень заробітної плати. Тож, ось мой, моя така ціль – перейти на цю візу, отримати Blau Card. Це, в принципі, всі цілі, з якими я хотіла з вами поділитися. Можливо, я ще порефлексую і подумаю, які я цілі ще хочу. До речі, хто теж любить ставити цілі, складати списки, щось таке робити, давай <laughs> напишіть мені в коментарі. А ось такого формату відео я буду записувати іноді. Не все тут буде прям корисне на YouTube, на цьому YouTube-каналі лише про Німеччину, щось корисне, ні. Тут буде і про моє життя, і про мої роздуми, тож ось такі формати відео теж будуть. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково залишайте свої коментарі і побачимось у наступних відео.